В Києві пройде Український будівельний конгрес. Які питання на ньому обговорюватимуть представники влади та будівельної галузі, ми дізнавалися у Андрія Длігача, доктора економічних наук, голови «Адвантер Груп». В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте, ну, на, на загал, певно, що це за захід, наскільки він масштабний?
Слухайте, ну, по-перше, скільки ж можна цих всіх форумів? Ну, їх же так багато, мені, мені постійно кажуть. Великі, немасштабні, такі, сякі, в великих залах, маленьких. Ну, скільки вже, вже потрібно справою займатися? Е, ну, так, так багато хто каже. І я б погодився з цим, якщо б не одне але. Е, ми не домовились. Ми ще не домовились про те, як відбудовувати, хто має відбудовувати, в яких параметрах, яка має бути залученість міжнародних партнерів, українського бізнесу, місцевої влади. І там, де ми не домовились, ми постійно лажаємо. Тому ми вчергове вирішили зібрати саме великий представницький форум, на якому будуть і представники центральної влади, і місцевої влади, і бізнесу, громад, і, головне, професійної спільноти, архітекторів, будівельники, девелопери, виробники будівельних матеріалів, бо ми маємо визначити, як, в який, в якому форматі, за якими технологіями, з якою візією має відбудовуватися Україна, українська інфраструктура, українська економіка. Тому, власне, і на цьому форумі, конгресі, будівельному, другому будівельному конгресі збирається багато людей, кілька тисяч буде делегатів від цих всіх е, наших секторів. І е, ми, ми фактично навіть робимо кілька форумів всередині цього конгресу. Буде окремий бізнесовий е, форум, який робить бізнес-спільнота Борд е, з пошуком того, як бізнес має долучитися до процесу відновлення. Буде ветеранський форум, який веде коаліція ветеранських об'єднань, і там питання того, як адаптувати ветеранів до цивільного життя, як краще перезапускати ветеранські бізнеси і як краще ветеранів розглядати не як, скажімо так, витрати для, для держави і бізнесу, а як ключовий ресурс, який допоможе швидше відновлювати економіку. Ось такі завдання ми ставимо перед собою, ось така аудиторія.
А, пане Андрію, дивіться, здебільшого, якщо ну, ми, ми починаємо говорити про будівництво, ми починаємо згадувати про а, великі міста. А я от коли а, від колег дивилася повідомлення, яке вони мені переслали інформаційне щодо Українського будівельного конгресу, чесно скажу, я вчепилася просто там в один абзац про заходи Асоціації малих міст України, що от, от просто голови громад зберуться, і там буде платформа з чудовим рішенням, супермаркет рішень для громад. От, е, Якщо ваша ласка, розкажіть про це, тому що це особисто мене дуже цікавить.
З превеликим задоволенням. Дійсно, Україна відроджуватиметься не тільки великими містами, а всіма містами, різними містами. Причому набагато легше буде реалізувати в малих містах сучасні технології зеленого будівництва, екологічного, енергоефективного, більш ефективного по, по інноваційному, бо є інноваційні будівельні матеріали, інноваційні норми, інноваційні концепти, які набагато легше реалізувати там, де легше домовитись локальній громаді, місцевій адміністрації, місцевому бізнесу і будувати інноваційно, круто і, головне, швидко, якісно і дешево. Тому ми спробуємо поділитися тими вже кращими практиками, які реалізовані, подумати про те, як будувати кращий простір, бо вже тепер не будуються окремі будівлі. Тепер питання того, як ми будуємо цілі екосистеми і простір для життя, найкращий простір. Як ми реалізуємо тренд рурбанізації, коли від великих міст напрям міграції є на користь міст-супутників, невеликих міст, міст, де вже з'явилися індустріальні парки, якісь інноваційні виробництва, і тому з'являється потреба в кваліфікованому, в кваліфікованій робочій силі, і, і тоді відбувається, власне, модернізація такого міста. Відповідно, асоціація малих міст і бізнес дуже активно зараз долучився до таких, до такої спільної дії. Спробуємо поділитися кращими практиками і поширити їх далі на всю країну.
Ще то, що зачіпає, певно, усіх українців, це відбудова без корупції і без адміністративного тиску, аби обиралися найкращі підрядники, найкращі матеріали за, ну, такими нормальними цінами, назву їх так ввічливо.
Це, е, це дуже правильна ідея, що потрібно поставити саме антикорупцію в основу всього того, що робиться. Так, дійсно, це є запит суспільства. Ми бачимо, що це величезна пересторога і громадян щодо майбутнього України, і де і інвесторів зовнішніх. Ми жодної копійки не отримаємо у відновленні України, якщо за цим будуть слідувати корупційні схеми. Тому наша ідея така. Найкраще реалізувати саме антикорупційний порядок денний можна, коли е, наші міжнародні партнери відійдуть від традиційної практики, вони центральний уряд, вони і е, центральні адміністрації. Коли ми зможемо побудувати саме трикутник в цих відносинах: міжнародні партнери, е, державна влада України і громадянське суспільство, включно з бізнесом. В такому трикутнику ми точно реалізуємо і українську візію, і антикорупційний порядок денний.
Це, це було нашою вимогою ще в двадцять другому році, і нарешті і на цьому конгресі, і навіть на донорській конференції, яка цього року пройде в Берліні, вже питання громадянського суспільства, інклюзивного підходу в відновленні України, долученості українського бізнесу є ключовим. Це, це перше питання. І саме за рахунок цього ми зможемо е, знизити тиск правоохоронних органів. Зараз у нас є абсолютно спільна позиція аналітичних центрів, коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України, тобто всіх українських бізнес-асоціацій, що потрібно змінити кримінально-процесуальний кодекс, закон про бюро економічної безпеки і взагалі реалізувати презумпцію невинуватості бізнесу, забрати економічне підслідство всіх тих органів, які зараз кошмарять бізнес, повністю реформувати єдиний орган, який має відповідати за взаємодію з бізнесом, Бюро економічної безпеки, зробити його аналітичним, принципово інакше. Все це викоренить корупцію. А ще, що нам важливо, окрім верховенства права і право, реформи правоохоронних органів, це зробити економічні реформи в країні. Те, про що ми постійно говоримо. Посилити економічні свободи, провести податкову реформу, яка теж вже погоджена і аналітичними центрами, і бізнес-асоціаціями, реалізувати реформу дерегуляційну, як, якою зараз активно займається Міністерство економіки, реформувати митницю, провести приватизацію. Все це дасть можливість українській економіці перейти від виживання до стрімкого зростання навіть під час війни. Все це ми обов'язково обговоримо на конгресі.
І о, дуже хотілося, щоб влада почула вас. Я нагадую, друзі, зараз з нами на зв'язку доктор економічних наук, голова Advanter Group Андрій Длігач. Драйв-тайм триває. Пане Андрію, наостанок, от знов таки, те, на що от мені в око впало у прес-анонсі стосовно другого українського будівельного конгресу, це те, що там буде присутній пан Карандєєв. Тому, ну і от це дуже важливо, тому що відбудовувати потрібні фахівці, потрібно багато фахівців, їх треба навчати навіть на а, якихось достатньо, ну, та, таких земних рівнях. Людина не може просто прийти і почати класти цеглу. Ми вже не говоримо про людей, які, ну, дизайн, архітектура, все інше. І в цьому, я наскільки розумію, в Україні величезна потреба в фахівцях, і, ну, а, а де, де їх вчити? З цим про Міносвіти, ну, процес Міносвіти треба говорити просто от впритул вже, вже вчора, ні?
Але, але тут, тут ще цікавіше, бо пан Карандєєв все ж таки виконуючий обов'язки міністра культури і інформаційної політики.
О, Боже мій, Боже мій, я переп...
Але, але, але ви дуже, але ви дуже точно,
попелом голову посипаю, тому що я переплутала, просто забігалася серед інших. Те... Ви...
але, але ви праві, ви праві по обох.
Добре, що це радіо, ви не бачите, як я червонію.
Ви праві насправді. Це, це, це не просто, я вважаю, що ви дуже правильно сказали, бо насправді нам перед освітою потрібна громадянська просвіта, за що, власне, відповідає Міністерство інформаційної політики. Тому ви не обмовились, навпаки, ви дуже правильно сказали. Це, це одне з завдань Міністерства культури і інформаційної політики. І що тут має в нас бути? Два дуже важливих моменти. Перше, це відповідальність самого українця. Громадянська просвіта стосуватиметься якраз того, що українець має взяти на себе відповідальність за свою громаду. І це перший крок до правильної відбудови. А друге, що теж дуже важливо, це е, принципи нашої відбудови мають базуватися не тільки на зелених екологічних принципах, а ще на питанні безбар'єрності. Саме питанням безбар'єрності опікується зараз Міністерство економ... Міністерство е, культури і інформаційної політики великою мірою. Е, Тому буде представлена і Рада безбар'єрності на, на Конгресі, е, пані Тетяна Ломакіна, яка її очолює. І взагалі ми хочемо, на, на, на тому, щоб на цьому конгресі питання безбар'єрності було червоною ниткою по всіх питаннях проходило. Це питання інклюзивності і долученості, це питання того, як, як ми, за якими стандартами ми будуємо. Але це, це в першу чергу питання зміни нашого культурного, нашого ставлення взагалі до цього питання кожного українця, українського бізнесу. І вже звідси підуть і освітні стандарти, нові освітні стандарти, і професійно-технічна освіта, яка теж дуже, дуже потрібна. І я сподіваюся, що представники Міністерства освіти також долучаться до, до Конгресу. І ми обов'язково, в нас є там навіть спеціальні панелі і заходи на Конгресі, які будуть присвячені цій темі. І бізнес про це постійно говорить. Нам конче необхідно навчати, навчати сучасним технологіям будівництва. Тому ви абсолютно праві. Дуже дякую, що ви саме так сформулювали.
Про Український будівельний конгрес ми поговорили з Андрієм Длігачем, доктором економічних наук, головою Адвантер Груп. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.